Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу дати відповідь на наступне питання, чи буде вам перепризначена субсидія, якщо ви маєте борги за житлово-комунальні послуги. Хочу нагадати, що субсидія надається найбільш незахищеним і вразливим категоріям нашого населення, то, тому однією з головних умов, щоб отримати житлову субсидію, це те, що ви не повинні мати боргів за сплату житлово-комунальних послуг. Але якщо ви, наприклад, отримували субсидію, але разом з тим накопичували борги за житлово-комунальні послуги, то надання субсидії вам буде припинення. Проте, якщо ви взагалі не отримували субсидію і накопичили борги, бо потрапили в складні життєві обставини, ви можете погасити заборгованість поступово. Для цього вам необхідно укласти з постачальником комунальних послуг договори про реструктуризацію заборгованості, тобто оплачувати борги свої поступово. Якщо ви будете регулярно сплачувати заборгованість, не пропускати поточні платежі, то в такому випадку ви будете мати право розраховувати знову на призначення житлової субсидії. Але вам буде обов'язково за зверненням, за субсидією, вам потрібно буде долучити копію договору про реструктуризацію з надавачем комунальних послуг. Також хочу нагадати, що самі борги за комунальні платежі ви можете реструктуризувати на строк до шістдесяти місяців, залежно від суми заборгованості та ваших доходів. Тобто поступово, частково кожного місяця можете суму заборгованості розбити і оплачувати тими підйомними платежами, які є для вас. Якщо ви так будете робити, то зможете і будете мати право знову звернутися за призначенням житлової субсидії.